Після Лельок, де живуть найвідоміші в Україні лелеки, Богдан, Нестор і його батьки поїхали до сусіднього села Березова Рудка. Навпростець ми туди не потрапили. Чому? Дивіться попереднє відео. Тому довелося об'їжджати через київську трасу. Березова Рудка – одне з сіл Полтавської області, про яке незаслужено мало знають навіть самі жителі Полтавської області. Березову Рудку заснував у 1717 році гетьман Іван Скоропадський. Пізніше її купив козацько-дворянський рід Закревських. Саме у Березовій Рудці знаходиться одна з трьох пірамід, які є на території України.
Папа, вона тут 1899.
Це родова усипальниця родини Закревських, побудована у 19 столітті. Праху тут зараз немає.
Пірамід каплиць в Європі три, і дві з них на Полтавщині.
Піраміда невелика, але міцна, побудована з матеріалу, зокрема з Африки. Кажуть, свого часу її намагалась зруйнувати совєтська влада, але вона витримала. Що це?
Клуб.
Клуб?
Да.
А що з ним?
Розвалився. Його як побудували, вирішили тут зробити танцювальний майданчик.
І не вийшло.
У 1972 році під'їхали два бульдозери і не змогли розвалити цю піраміду. Зачепили тільки, ну щось пошкодили тільки там в пару місцях. Сама піраміда побудована на яєчних жовтках, здається, на яйцях, коротше, і крові щойно забитих тварин. Техніка почала виходити з ладу, а утром зібрались селяни, розігнали все, і так піраміда осталась.
Всередину піраміди потрапити ми не змогли, на дверях висить замок, але заглянути туди можна. Щоправда, скульптура Ісіди, єгипетської богині родючості та материнства, що стояла раніше поряд із входом у піраміду, кудись зникла.
Зі свічкою, по-моєму.
Оце все, що залишилося від колись особливої споруди. Поряд з пірамідою є й інші цікаві речі. Оце, наприклад, старий закинутий вже клуб. Оце братська могила загиблих під час Другої світової війни з пам'ятником і стелею, на якій ще лишилась радянська символіка.
Трохи далі від піраміди об'єкт, який міг би стати всеукраїнською туристичною точкою – садиба Закревських, де неодноразово бував Тарас Шевченко. Згідно з табличкою, поет приїжджав сюди у період між 1843 і 1846 роками, усього 5 разів.
У будинку було 17 кімнат та бальна зала площею 230 квм.
Квадратних метрів. Місцевість тут дуже красива, і видно, що за нею слідкують як можуть. Щоправда, на автентичні будівлі причеплені вже сучасні водостоки, які трохи псують загальне історичне враження. Є тут і свій музей, але він був закритий, коли ми приїжджали. На території садиби чомусь розташований і аграрний технікум. Проте технікум у селі з населенням менше 2000 жителів – це, погодьтесь, таки круто. Окрім Тараса Шевченка, Березова Рудка відома ще однією людиною. Тут жив Дмитро Луценко, автор тексту пісні «Києве мій».
Буду мріяти жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій.
Після Березової Рудки ми вже поїхали в Лубни. Відео про це дивіться пізніше.